Доброго дня, малята! До нас завітав зайчик і приніс нам пасочку. А давайте і ми з вами також прикрасимо пасочку та подаруємо її зайчику. Для роботи нам потрібно зразок пасочки, клей, пензлик, прикраси, квіточки та серветки. Перед початком роботи зробимо зарядку для пальчиків. Прилетіло сонечко на мою долоньку. Крильця червоненькі, цяточки чорненькі. Молодці! Почнемо нашу роботу. Беремо пензлик, вмочуємо клей та наносимо на квіточку. Ось так. Прикладаємо до нашої пасочки. Знову беремо квіточку. Також прикладаємо до пасочки. Ось така пасочка в нас вийшла, і ми її подаруємо зайчику. Він нам дякує. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!